У Києві ввели безкоштовні парковки. Київська міська державна адміністрація, КМДА, прийняла рішення зробити парковку в столиці у вихідні дні безкоштовної. Про це повідомив директор департаменту транспортної інфраструктури Київміськадміністрації Сергій Симонов, передають українські новини. Віталій Кличко прийняв таке рішення, що у вихідні по всьому місту буде безкоштовна парковка, сказав він. Симонов додав, таке рішення було прийнято для того, щоб не було плутанини. Також він уточнив, що раніше у вихідні дні парковка біля ринків була платною, а в інших місцях – безкоштовною. Нагадаємо, що десятого серпня в Києві набула чинності заборона на оплату паркування готівкою. Раніше мер Києва Віталій Кличко заявив, що з десятого серпня обороту готівки на парковках столиці більше не буде. За матеріалами сайту NewsGra крапка com.